Мої вітання любителям спорту номер один. Далі в нашому ефірі поговоримо про сумський футбол. Збірна команда України з футболу в першому матчі плей-офф відбору на чемпіонат світу в Києві перемогла команду Франції з рахунком два нуль. В матчі відзначились Роман Зозуля та Андрій Ярмоленко. Навіть тренер французів зізнався, що Михайло Фоменко переграв його. Українці дуже щільно зіграли з Рібері і не дали йому простору. Наші гравці не боялись йти вперед, просто не було такої можливості, заявив Дід'є Дешам. Відзначимо, що Олег Гусєв вийшов на поле у вже компенсований час, проте ледь не відзначився забитим голом. Географічні сусіди і сусіди по турнірній таблиці. Охтирський «Нафтовик» та П Ф К «Суми» в матчах першості України з футболу приймали команди з різних полюсів турнірки. Охтирчани на своєму полі зустрічались з одним з аутсайдерів першості – Нивою з міста Тернопіль. Нафтовики вперше пропустили наприкінці першого тайму. На початку другого Олег Єрмак відновив статус-кво. Але всередині другого акту футбольної вистави гості знов змусили капітулювати голкіпера охтирської команди. Тим часом в Сумах на ювілейному містяни приймали лідера першості «Олімпік» з Донецька. Донеччани забили лише раз на другій хвилині другого тайму, але й цього їм вистачило для загальної перемоги. В інших матчах Алчевська «Сталь» перемогла футбольний клуб «Полтава» з рахунком два один. Два сухі голи ворота «Украгрокому» забила Буковина, ворота «Титана» Олександрія. Десна в Чернігові мінімально перемогла «Геліос». Зірка і «Авангард» розійшлись миром. «Олімпік» випереджає Олександрію на шість очок, «Сталь» на сім. Нафтовик втримався на четвертому місці, а от Суми опустились з п'ятого місця на сьоме, пропустивши вперед Десну та Буковину. За очками сумських містян наздогнала Зірка. Нижче турнірного екватору розташувались «Украгроком», «Авангард», Полтава, Титан, Нива, Геліос, Миколаїв та Динамо два. Асоціація футзалу України досягла угоди з Комітетом футзалу Хорватії про проведення двох товариських матчів в рамках підготовки до фінальної частини чемпіонату Європи дві тисячі чотирнадцятого року. Ігри відбудуться другого та третього грудня у місті Осієк, що розташовано на сході Хорватії. Останнього разу збірні України та Хорватії перетинались у чвертьфінальному матчі чемпіонату Європи дві тисячі дванадцять, де наші футзалісти поступились в серії післяматчевих пенальті. Нагадаємо, гравцем збірної команди України є екс-гравець СумДУ Микола Білоцерковець, який нині захищає кольори харківського клубу «Локомотив».
Команда Української академії банківської справи святкувала перемогу в матчі чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд вищої ліги. На своєму паркеті сумчанки перемогли срібних призерок минулого сезону Ніку П Н П У з Полтави. В сезоні дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять сумчанки двічі поступились полтавчанкам з загальним рахунком три п'ятнадцять. В матчі п'ятого туру нового сезону фінансистки змогли обіграти суперниць. Вперед сумчанок у звітному матчі вивела Тетяна Кічій. Крім Тетяни, в першому таймі відзначились Наталя Гуринець в складі У А Б С і Юлія Дударчук в складі Ніки. Після відпочинку перевагу майбутніх фінансисток збільшила Юлія Качура. Полтавчанки намагались відігратись і змогли під завісу матчу скоротити відставання до мінімуму. Влучним ударом по воротам Марії Борщ відзначилась Євгенія Шаповал. Але на більше гостей просто не вистачило часу.
Наша команда сегодня выложилась на полную. Нам хотелось этой победы, мы давно ждали эту победу. Она была очень тяжелой. Сегодня очень матч исторический, так можно сказать. Первый раз мы выиграли Полтаву, но, надеюсь, не последний. Мы можем, мы знаем, что мы можем обыгрывать такие команды, играть на уровне с этими командами и быть лучшими.
Додамо, що в інших матчах туру Луганський «Інтер» обіграв Херсонський «Кристал» з рахунком п'ять три. Київський І М С «Уніспорт» взяв гору над Надією з Гребінки з рахунком три один, а Уманська «Ятрань» з рахунком один вісім поступилась білічанці з Коцюбинського. Київський І М С йде на першому місці на три очки випереджаючи сумчанок та «Ятрань» з Умані. Чільні чемпіонки йдуть на четвертому місці. Нижче розташувались Дніпропетровська «Злагода», Полтавська «Ніка», Надія з Гребінки, «Інтер» з Луганська та Херсонський «Кристал». Вже на першому етапі розіграшу Кубку України з футзалу один з представників Сумщини вибив з боротьби іншого. В Шостці місцевий «Імпульс» пропустив в першому таймі два м'ячі від сумського СумДУ, але в другому господарі майданчику зуміли відігратись і зрівняти рахунок в матчі. Але в серії післяматчевих пенальті футбольна фортуна посміхнулась сумчанам, які перемогли з рахунком чотири два. П'ять команд сумських вишів розіграли нагороди футзального турніру міської спартакіади. Перемігши всіх своїх суперників, золото турніру виграли студенти Сумського державного університету. Команда педуніверситету, поступившись лише переможцям, здобула срібні медалі. Бронзу вибороли майбутні банкіри. Нижче топ-трійки в підсумковій таблиці розташувались команди Аграрного університету та Сумського філіалу Національного університету внутрішніх справ. В матчі чергового туру чемпіонату міста Суми в вищій лізі роменський рятувальник святкував перемогу в матчі проти СумДУ два. До перерви роменчани двічі змушували суперників розпочинати з центру майданчику. Фінальна ж сирена зафіксувала на табло рахунок сім два на користь МНСників. В першому таймі матчу «Спартак Сумбуд Серж» червоно-білі ворота суперників забили чотири сухих голи. Ну а після відпочинку довели матч до розгрому, забивши ще дванадцять голів. Серж на це не зміг відповісти жодним. Ще один розгром зафіксований в матчі «Динамо Пришиб».
На десяток голів динамівців Пришиб відповів лише одним голом престижу. «Динамо» очолює турнірну таблицю в трьох матчах, не втративши жодного очка. Не втрачали очок «Спартак» Сумбут та «Рятувальник», але при цьому вони зіграли на гру менше, ніж «Динамо». Нижче в турнірній таблиці розташувались Пришиб, Скіф, ОАБС, СумДУ два та Серж. Четвертий тур в першій лізі закривали «Машметал» та «Азарт дві тисячі сім». На перерву команди пішли з мінімальною перевагою номінальних господарів. В другому забивав і «Машметал», і «Азарт», але в підсумку «Машметал» святкував перемогу з рахунком чотири три. В інших матчах правком СНАУ розгромив Фрунзенця з рахунком одинадцять два. Форест з рахунком чотири п'ять програв ес де пе у. Вікторія та СНАУ розійшлись миром три три. Медцентр Б Д Р переміг «Динамо У В С» з рахунком сім нуль. Медцентр Б Д Р – єдина команда, яка не втратила жодного очка. На три очки від лідера відстає Форест, на п'ять П К СНАУ та Вікторія. Далі в таблиці йдуть Машметал, СНАУ, Динамо У В С, Ес Де Пе У, Азарт та Фрунзенець. Тур в другій лізі відкривали Янг Регіонс та Кру. З рахунком сім чотири перемогу святкували Ревізори. Футбольний клуб Кірова з рахунком два дев'ять поступився Темпу С В. Насос Енергомаш програв Руху з рахунком три п'ять. На той момент перша команда ліги Профтел поступилась останній сучаснику з рахунком один п'ять. Рідне місто з рахунком сім п'ять взяло гору над прокуратурою. В турнірній таблиці другої ліги три лідера – Рух, Профтел та Кру. На два очки від цього тріо відстає Темп С В, на три – Рідне місто та прокуратура. Далі йдуть Сучасник, Насос Енергомаш, Ф К Кірова та Янг Регіонс. В третій лізі «Інваспорт» ворота комсомольця забив двічі, потім двічі пропустив, потім знову забив двічі. А от після перерви забивали лише червоні. Забив комсомолець тричі, причому переможний гол був забитий за п'ятнадцять секунд до завершення матчу. В матчі лідерів «Фенікс Юність Постольне» перемогу з рахунком шість один святкував «Фенікс». Додамо, що прокуратура два поступилась паритету один чотири. Супутник зі Степановки переміг «Сокола» з Піщаного п'ять один, а «Агроконтракт» розгромив сучасний формат одинадцять два. «Фенікс» та «Паритет» очолюють турнірну таблицю. На три очки від дуету лідерів відстає «Юність». Нижче розташувались «Супутник», «Агроконтракт», «Сокіл», «Комсомолець», «Прокуратура два», «Сучасний формат» та «Інваспорт». В групі Б «Луч» з Яструбиного відкрив рахунок в матчі проти «Олімпіку» вже на другій хвилині. Але в підсумку перемогу святкував суперник з рахунком сім три. Буринський «Едем» програв «Альянсу» з рахунком два чотири. Дещо несподівано «Евсол» миром два два розійшовся з «Олімпіком Компсервісом». Матч «Фортуна Реванш» завершився з рахунком два чотири. Рахунок три п'ять зафіксував на табло фінальний свисток в матчі «Титан П М двадцять тринадцять». «Олімпік» випереджає «Олімпік Компсервіс» на два пункти. На три від лідера відстають «Альянс», «Реванш» та «Луч». Далі в таблиці йдуть П М двадцять тринадцять, «Евсол», «Едем», «Титан» та «Фортуна». Поки що це всі футбольні новини. Всім бажаю не хворіти, але вболівати за своїх. До зустрічі на телеканалі «Відікон».